Чуєте цей звук? Пів четвертої ночі. А заснути важко. Важко з огляду на те, що сталося у нашій Житомирській області вчора. А сьогодні я не знаю, з якого дива не спала, чи то під враженням того, що відбулося, чи то через те, що побачила, що тривога знову почала ширитися. Он сидить під стріхою голубчик. Співали півні, зараз не співають. Знову починається дощ. І вже годину, годину десь з півтретьої ночі чути тільки ось це нав'язливе дзижчання і стрілянину навколо, і подекуди вибухи. І хочеться вірити, що то вибухи просто від того, що збивають. І сну немає, і навряд чи уже буде. Хоч Юра гонив, гонив у хату, гонив спати. Він то уже спав. А я не знаю, тільки почулось перші якісь ці вистріли, перші десь вибухи, і я взяла та ще його збудила, мало то, що сама не спала. Знову он, знову десь гуркає. Та мало то, що не спала, та ще його збудила. Кажу, знову цієї ночі щось страшне відбувається. Він вийшов трішки на вулицю, послухав, загнав мене до хати, а я тихенько знову вийшла.
Спати не спиться. А ще, окрім того, знаєте, усякі, усілякі думки та теперечки в голову лізуть. І отако думаю, а ось кілька хвилин тому буквально прямо над хатою летів. Ох, от дзищав, то я собі в веранду оперлася, притиснулася. І знаєте, такі думки всякі лізуть в голову, і ось так думаю, як гуде, як гуде кругом, це не передати. Думаю, тут старається яку квіточку розсадити, посадити, щоб прийнялася, щоб розрослася. Як курчат цесарят в таку погоду зберегти, тому що мокро і холодно. А ось тут, як воно летить, летить, і ти стоїш оперта об веранду і думаєш, що це летить те, що несе смерть. І стоїш оперта об цю веранду і тільки просиш Господа, щоб, щоб збили, щоб збили над полем, щоб нікуди не прилетіло, щоб жили діти. Не так, як, щоб не так, як сталося минулої ночі, коли в одній сім'ї троє дітей забрали. Сьогодні я мама чотирьох і думаю, що воно таке робиться, Господи, і скільки це ще все буде. Пускається дощик. Все передзищало поки що. Ось тако думаю, як то все, чим ти живеш, про що мрієш і що плануєш, як воно на сю... гуде далеко так, що не передати. Як воно на сьогоднішній день все хитко.
І які то буває оті повсякденні турботи і тривоги, які то вони насправді мізерні, коли, коли ось ми таке чуємо, переживаємо, знову десь гуде, дзищить, не гуде, а знову дзищить, знову десь наближається. Да, як то все хитко, і що то значить от життя, життя, яке наразі тримається, напевно, що на одній волосині, на надію на Господа і на те, що Він буде берегти життя людей. Чуєте? Знову летить. І так уже більш як година. Летять, летять, летять. А ти слухаєш це з думкою, що це носиться смерть в повітрі. О, Господи. І знову десь практично над головою. І це вже, ну, я не знаю. Спати не буду точно, тому що не до сну абсолютно. А й зараз, що бачив Юра, що я ось тут стою на вулиці, то ще дав би мені зверху чимось. А я, розумієте, я сама не можу зрозуміти, що я тут роблю.
Ось так слухаю, що воно летить, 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 летить. А зробити ж нічого не можна. Аби тільки я могла що-небудь зробити. Ось тако думаю, все, що можу, то те й можу, що стояти і просто просити Бога, щоб лишалися живими люди, щоб нікуди не було влучань, будинки, розумієте, там, де батьки, діти, сім'ї. А більш не знаю, що ще можу зробити. Одним словом, ще одна страшна ніч, але хочеться вірити, що Господь захистить усіх.